Наразі український повітряний простір повністю закритий для цивільної авіації. Він буде відкритий одразу після завершення воєнних дій. Про це у квітні цього року повідомив "Украерорух". Однак у світі траплялися прецеденти, коли з аеропортів воюючих країн злітали літаки цивільної авіації, доставляючи пасажирів до інших держав і навіть континентів. Шукаючи відповідь на запитання, чи можливо відкрити українське небо до завершення війни, журналісти видання «Українська правда» наводять приклади Ємену, Афганістану, Судану, Азербайджану та Ізраїлю, якими, яким ще раніше вдавалося відкрити свій повітряний простір або і вдається робити це зараз. Більше про це говоритимемо далі. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією голова Державної авіаційної служби України у період з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого років Денис Антонюк. Пане Денисе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю зі святом всіх.
Вас теж зі святом. Скажіть, будь ласка, пане Денисе, ваша думка, чи потрібно до завершення війни відкривати повітряний простір України хоча б частково для цивільної авіації? Якщо так, то як це зробити, чи можливо це загалом?
Я персонально вважаю, що у України є для цього всі можливості, і в першу чергу це три аеропорти, які знаходяться майже на кордоні з Європейським Союзом. Це Чернівці, це Львів і це номер один з точки зору безпеки Ужгород. Я вважаю, що є не лише можливість, а й якийсь суспільний інтерес до цього. Єдине, що, що я вважаю в той же час, це те, що відкриття аеропортів і воздушного простору потребує, буде потребувати стільки ресурсів, які у нас є багато місць для, для приложення, що це буде недоцільно з точки зору саме економічної цілесообразності.
Які,
Тобто можемо ми можемо це ми зробити? Да, можемо. Потрібно ли це зробити? Наверно, ні. Напевно, ні.
які умови, якщо е, умовно е, говоримо, так, в умовному стані, якби е, потрібно було це зробити, які умови потрібні е, для відкриття ось цих трьох е, прикордонних аеропортів е, Чернівці, Ужгород, Львів? Що потрібно зробити для цього?
А, ну, наскільки я розумію, наскільки я розумію, усі три аеропорти мають непошкоджені полоси. Тобто головне для, для того, щоб літаки мали можливість злітати. А вони мають досить близьке розташування, тобто літак після взліту через за десять хвилин або за п'ять хвилин, або за тридцять секунд, як у Ужгороді, будуть вже у безпечному середовищі, у просторі Європейського Союзу. Але при цьому треба розуміти, що необхідно зробити дуже багато процедур, дуже багато кроків для того, щоб забезпечити повну безпеку. Можливо це зробити? Да, можливо. Можуть повітряні сили забезпечити цей коридор біля одної години для кожного рейсу? Напевно, можуть, але в той же час треба розуміти, що в двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти кілометрах від цього будуть сто процентів, стовідсотково безпечні аеропорти Польщі, Румунії, навіть Молдови, і ти завжди будеш конкурувати з ними. Саме у той момент, коли буде відкрит аеродром Кошиць, е, Ужгород, для якого потребуються додаткові, дуже дорогі, дуже важкі, складні процедури забезпечення. В той же час в п'ятдесяти кілометрах буде аеропорт Кошице, який буде працювати в повному безпечному режимі і який не буде потребувати огромних ресурсів для того, щоб, щоб працювати. Якщо ми будемо казати про аеропорт Львів, в двох годинах від нього є дуже багато польських аеропортів, той же Жешув, той же Вроцлав, які для того, щоб працювати, безпечно працювати, не будуть потребувати, вимагати огромних кроків на те, щоб це забезпечити. Тобто для того, щоб полетіти в ці три, з нашої сторони це буде огромний труд, який, огромна праця, який ще не стовідсотково відіб'ється у якості як економічної, так і політичної. І при цьому для усіх пасажирів, туристів і подорожуючих з востоку України, зі Сходу, хоч з Києва, хоч з Харкова, майже той ж самий час добиратися до Львову, або добиратися до, до Жешува, або добиратися до Кошице.
Тобто,
Тобто на питання...
тобто фактично, це, на вашу думку, буде економічно невигідно як для компаній авіаперевізників, так і для самих пасажирів.
Так точно, адже коли ми декілька років тому виконували рейси до Тбілісі, Тбілісі в той час, це під час навали Росії на, на Грузію, страхування літака саме за, для одного рейсу до Тбілісі обходилося авіакомпанії майже стільки ж, скільки всі-всі інші розходи. То паливо, літак, екіпаж. Тобто, якщо рейс стоїть тридцять тисяч, то стільки ж страхові компанії вимагали за страхування у військових ризиків. І для Львова, Ужгорода або до Чернівців це буде менше, ніж до, до Тбілісі, адже Тбілісі був, був під вогнем, але в той же час це буде дуже дорого. І як це, це робота, це працювало би, якщо Львів був значно ближче до Сходу. Але в той же час є дуже-дуже удобна, дуже зручна альтернатива для всіх цих трьох До, до Кошиці їхати менше, ніж годину з, з Ужгороду. І це, це велика проблема для, для загальної ситуації. Можемо ми? Да, можемо. Потрібно це робити. Я вважаю, у України багато пріоритетів, для яких і додаткові сили П П О, і додаткові люди в Міністерстві інфраструктури, і проче інше було більш важніше, більш необхідніше.
Пане Денисе, а в якому стані українська авіація зараз?
Цивільна авіація.
Аеропорти усі, що знаходяться близько до зони, до військової зони, Донецьк, Луганськ, Херсон, розрушені майже, майже до необхідності їх відновлювати після війни, ну не з нуля, але дуже близько до цього. А аеропорти біля кордону з Є С знаходяться, ну, в дуже, в дуже в задовільному стані, і відновити польоти з Львова чи, чи Ужгорода, чи Чернівців можна було би дуже швидко. Це процедури, це, це не так, сьогодні вирішили, завтра полетіли, але це можна зробити досить, досить швидко. А, при цьому держава зробила дуже-дуже добрий крок на самому початку, коли дозволила українським авіаторам виїжджати за кордон з ціллю праці, з організації процесів і з тим, щоб пілоти, диспетчера та техніки після закінчення війни не втратили можливість працювати. Адже у пілота, якщо ти рік не, не, не використовуєш свої навички, ці навички повністю втратяться. Це не лише документи, це фізична пілот. Пілоту треба буде проходити тренажери і навчатися не з нуля, але деякий, деякий відкат назад. І тому е, багато авіаторів, ті, що саме авіатори, такі як пілоти, такі як техніки, е, поїхали за кордон працювати. Е, Українські авіакомпанії, такі як SkyUp, такі як НОВ, вони розпочали діяльність у Європейському Союзі, і та той же SkyUp відкрив власну дочку у Європейському Союзі. Тобто кадри будуть збережені. Це, це дуже дорогі, дуже важливі кадри, адже в авіації це, ну, це, це база. Якщо є техніки, пілоти, диспетчера, це, це зможе відновитися. Якщо це, якщо пілотів не зберегти, якщо інженерів не зберегти, це буде дуже дорого відновлювати після війни. Шлях арабських країн, Китаю, коли була проблема з пілотами і їх шукали за будь-які гроші, показує, що це, ну, це одне з важливих питань – кадри.
Давайте ще більше зупинимося на питанні українських авіакомпаній. Як вони загалом виживають зараз під час війни? Ви сказали, що багато з них почали працювати в Європі. Як це відбувається? І які саме українські компанії, чи всі почали працювати в Європі?
Е, ну, я б сказав, ще перед, перед війною з великого переліку існуючих авіакомпаній не дуже велика частка з них е, дійсно літала. Е, тобто, якщо було три, майже чотири десятка авіакомпаній офіційно, з них е, виконували польоти регулярно і багато, десь десь десятки. З цих, з цієї десятки, ну, майже третина або половина до Євросоюзу виїхала. Е, найбільш жваво, найбільш активно зараз літає саме SkyUp. В нього дуже багато польотів з півні-, пів-, Південної і Східної Європи до пунктів курортних. Це не лише перевозка українців з-за кордону на, на курорти, але й місцевих європейців до, до, до той же Турції, до той же Туреччини, до того ж Єгипту. Багаті, дуже великі обсяги були і у МАУ на першій, в першій частині війни. Зараз, наскільки я зрозумію, дещо спадають об'єми, і номер один, безумовно, за кордоном є SkyUp. При цьому <clears throat> система і сама авіакомпанія, і одна, і друга, і Роза вітрів, ну, чотири чи п'ять збереглася. Це, це головне, адже після відновлення польотів в Україні ці, ці авіакомпанії можуть почати працювати в Україні, в Києві, в Львові, в Одесі майже, майже миттєво. Це добре.
Зрозуміло. Дякуємо за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Денис Антонюк, голова Державної авіаційної служби України у період з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року.